Добрий день, друзі. До вашої уваги. От таке от замовлення у нас сьогодні людина зробила. Замовила отакий от вихлопну на 892, товщина 1,5 мм. Тут у нас отак от два хомутика євро таких, щоб трималося. Гофрочка варена. Кріплення раз, кріплення 2, кріплення 3. Товщина труби 1,5 мм. Це прямоток. Ну, натурбований двигун, воно не буде там нічого гарчати, все буде добре. Так, накладочка у нас отака чорна. В даному випадку напис Беларусь, може бути Ukraine. 7,5 тисяч гривень отака от вихлопна коштує у нас. Потім додаткове сидіння. Це там накладочка на крило, вона всередині прикручується отут збоку, на крило лягає. Тут, бачите, м'якеньке все, спинки тут немає. Оце таке сидіння додаткове. Воно коштує 2,5 тисячі гривень. Є зі спинкою за 2600 і цілком голе, тобто цього м'якушки не буде, тільки оця м'якушечка, накладки не буде, спинки не буде. 2200 коштує. Потім колектор випускний на 892, тобто на 45-й двигун. Поличка на панель приладів. В даному випадку це варіант широка, тобто частина, от бачите, вона оздоблена там от рядком червоним. Оця частина буде шириною 17 см. А є варіант вузька, там буде ширина 14 см. Потім замовила отаку чешську турбіну. Це у нас аналог ткр 6. Вона коштує 17 600 і на неї рік гарантії ми надаємо. Тобто ми її продаємо з гарантією. Це оригінальна чешська турбіна. Прокладочки під колектор в комплекті. Ну і, звісно ж, людині ще чашка у подарунок. Друзі, якщо вас зацікавило щось, то, що ви побачили, або щось там, може, щось треба там на трактор, будь ласка, звертайтеся, номер під відео або в закріпленому коментарі. Дякую вам за перегляди, на все добре.